Уявіть, власний сучасний заклад, аромат свіжих ролів, стабільний потік клієнтів, і це все ваше. Бізнес, що працює з першого дня, з мінімальними ризиками. Ви частина перевіреної системи. Це не мрія, це реальність разом із франшизою Sushi Take Out. Привіт! Напевне, ви зацікавились відкриттям власного закладу, але існує дуже багато ризиків і невідомих речей. Франшиза – це те, що вам потрібно. В цьому відео я трішки детальніше спробую пояснити, як відбувається співпраця з нашою мережею Sushi Take Out. Ринок суші в Україні активно росте. Суші вже давно стали частиною щоденного меню українців. А формат на виніс – це ідеальне рішення для динамічного міста, де людям важливо швидко, смачно і якісно поїсти. Ми не просто ще одна суші-франшиза. Sushi Take Out – це сучасна, стильна концепція закладу, чітко прописані процеси та стандарти, швидкий запуск, навчання, підтримка та повний супровід франчайзі. Тобто більшість брендів друкують методички, за якими ви будуєте свій бізнес, а ми супроводжуємо на кожному етапі. Ми рекомендуємо, направляємо, але і слухаємо, підлаштовуємось і змінюємось для того, щоб ваш заклад був успішним і особливим. Ви можете відкрити заклад будь-де, немає прив'язки до населеного пункту. Ми не ставимо обмежень по кількості мешканців. Ви можете відкрити точку Sushi Take Out як у селищі з десятьма тисячами жителів, так і в місті-мільйоннику. Є декілька форматів співпраці. Take Away без посадкових місць. Працює на два канали продажів: доставка та самовивіз. Міні – невеликий заклад до п'яти столиків. Працює на три канали продажів: доставка, самовивіз та столики для клієнтів. І повноцінний ресторан. Сума початкових інвестицій дуже доступна, а з грантом від держави, який ми гарантовано виграємо для вас, вона зменшиться. Також варто зазначити, якщо у вас є локація чи обладнання, то сума інвестицій буде індивідуально прорахована в вашу сторону. Можливо, у вас є свій суші-бар і ви не задоволені результатом, ми пропонуємо доєднатись до нашої мережі закладів та зростати разом. Зробіть ребрендінг та працюйте під брендом Sushi Take Out. Що ви отримуєте з франшизою? Бренд, який уже працює, маркетингові матеріали, дизайн і просування, сі ар ем, облік і аналітика, постачальників, логістику, стандарти приготування, професійне навчання персоналу і, найголовніше, постійний контакт з командою. Окупність від шести місяців. Маржинальність – одна з найвищих серед фастфуд форматів. Після того, як ви обираєте формат, ми підписуємо договір про співпрацю, в якому затверджуємо всі ключові деталі. І починаємо працювати для відкриття вашого успішного бізнесу.
Наступний крок – пошук локації. Ми знайдемо найкраще місце, проаналізуємо трафік і, звичайно, місце розташування буде затверджено з вами. Далі створення дизайн-проекту та технічного проекту приміщення, пошук та надання списку необхідних меблів та обладнання, надання списку необхідних рекомендованих постачальників, передача технологічних карт, розробка меню, оновлення, додавання позицій та ціноутворення, надання доступу до сі ар ем-системи та її налаштування, постачання брендованих витратних матеріалів, запуск ресторану за допомогою бренд-шефа мережі, мобільний додаток та сайт. Ми постійно оновлюємо меню, щоб воно відповідало сучасним трендам. У нашому меню ви знайдете широкий вибір страв. Суші, роли, сети, суші-бургери, локшини, боули, супи. Але окрім азійської кухні, є можливість відкриття закладу з піцею, що збільшує кількість потенційних клієнтів. Немає часу чи можливості керувати суші-баром? Управлінська франшиза – це те, що вам потрібно. Ми забираємо повне керування вашого закладу під наш контроль. Робота з персоналом, контроль прибутку, звітність і повна прозорість. Ми працюємо, ви заробляєте. Сотні людей вже куштують наші роли щодня у понад двадцяти закладах нашої мережі. А наступний успішний заклад може бути саме вашим. Залиште заявку, і ми надамо вам повну презентацію, відповімо на всі запитання і допоможемо зробити перший крок. Sushi Take Out, коли смак працює на вас.